Уже кілька років мешканці Боратинської та Луцької громад потерпають від неприємного запаху. Дискусії про те, що ж насправді є причиною смороду, ведуться давно. Втім, незаперечний факт – найбільше його чути на прилеглих до Гнідавського цукрового заводу територіях.
Троянди, квітки, пахне все. Десь звідти подуло, все. Нема ні троянд, нема ні квіток, нема нічого. Хто буде сюди їхати в той Луцьк туристичний? Хто буде сюди їхати, дихати тим смородом? Я вже не кажу про наших дітей, про наших людей. Ми вже до всього привикли. Але ми не будемо терпіти.
Боратинська сільрада вже неодноразово зверталася й до контролюючих органів, і безпосередньо до керівництва цукрового заводу, який знаходиться на території громади, аби з'ясувати, що є реальною причиною смороду. Сьогодні роботу у цьому напрямку продовжує спеціальна комісія.
Для того, щоб провести сьогоднішнє засідання, ми хотіли зібрати максимум матеріалів, щоб ми могли його оприлюднити на сьогоднішній день і спільно прийняти якісь рішення. Не просто посидіти, поговорити, а щоб конкретне було рішення, від чого люди повинні зрозуміти, що ми працюємо, що ми бачимо вихід з ситуації. Ми не ставимо завдання когось тиску на бізнес, ми ставимо завдання вирішення проблеми.
Неприємний запах у Боратинській громаді і в Луцьку почав з'являтися у дві тисячі шістнадцятому році, після того, як на території цукрового запрацював завод «Біо-пек», який займається переробкою відходів від виробництва цукру. З них виготовляють біоетанол, його використовують як паливо. Найбільший сморід і скандал був у дві тисячі сімнадцятому.
Смердить конкретними речовинами, які викликають сморід, це аміак, сірководень, плюс ще оцтова кислота.
Концентрація шкідливих речовин у деяких місцях перевищувала допустиму норму у двадцять разів.
Коли ми передали ці результати в Держпродспоживслужбу як доказ того, що є вплив на здоров'я населення, тому що це перевищення гранично встановленої концентрації, Держпродспоживслужба видала припис припинити експлуатацію, очистити, провести санацію, проводити оцей моніторинг, про який звучало, в певний термін.
Тоді підприємство ніби як провело усі потрібні роботи і смороду стало набагато менше. Знову гостро питання постало у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Я допускаю, я не констатую, накопичується знову ж на тому об'єкті, на очисних спорудах, тому що підприємство не припиняє свою діяльність. Якщо Гнідавський циклічно, то Біо-пек працює постійно.
На думку екологині, щоб точно зрозуміти, що саме є джерелом смороду, слід повторно провести низку досліджень.
Ми ще раз замовляємо аналізи в період, коли є південний, південно-західний вітер, що має напрямок на наш район Д П З, на Луцьк, на Львівську. Якщо північно-північ-, північний вітер, північно-західний, значить буде страждати або вересневе, або гірка полонка. Міряємо в підвітряну, підвітряний час, якщо ми хочемо дійсно побачити результати.
Передаємо на Держпродспоживслужбу з вимогою вжити заходи для приведення в норму викидів від цього об'єкта.
Фільтраційні поля цукрового заводу – обов'язкова умова його роботи. Ці поля виконують функцію очисних споруд, і їх у заводу майже сто гектарів. Виявилося, завод передав їх у користування підприємству «Агротехцукор».
Перевіривши дозвільну систему, жодного дозволу в Агротехцукру не знайдено ні на викиди, ні на приймання відходів. У двадцять другому і двадцять третьому році, якщо Агротехцукор без жодних дозвільних документів використовує ділянку для власних потреб, що робить там скид Гнідавського цукрового і Біопеку?
Чиї відходи там?
Чиї там відходи?
Цілком ймовірно, що «Агротехцукор» міг укласти договори з іншими підприємствами та приймати ще й інші відходи. Представники цукрового заводу точно так і не змогли пояснити, контролюють вони чи ні свої фільтраційні поля. Попросили час на те, щоб ознайомитися з документами.
Будь ласка, на- зробіть нам копію документу, щоб ми також, бо все одно ви ж до нас будете йти, підготувалися, а не потім, а от у нас в документі якомусь таке-то, а я й не знаю, що це документ, де брали, хто брав, як робили, коли робили.
Відомо й те, що охорони на цих очисних спорудах теж немає. Таким чином, відходи невідомого походження туди може вивозити хто завгодно, що ще більше ускладнює пошук причини і джерела смороду.
Кажете, машини вивозять. Так не люди повинні дивитися, фотографувати, хто що вивозить. Це ваше господарство. Якби б вам би на город додому привезли і зливали, ви б сусідові там би сказали: сусід, ти що робиш? Якщо це ваша фільтрація, ви значить контролюйте їх. Хто туди що вивозить? Нам, простим людям, треба результат.
Щоб не смерділо.
Щоб не смерділо. Ви розумієте?
Саме тому комісія при Боратинській сільській раді відправила усі необхідні запити до «Агротехцукру», аби зрозуміти та перевірити його діяльність. Також найближчим часом складуть перелік усіх підприємств на території Луцька та Боратинської громади, які знаходяться в ймовірних районах поширення смороду, та проведуть дослідження відходів їхнього виробництва. Низка перевірок відбудеться і на місцях, де буде чути сморід, та самих фільтраційних полях. дванадцятий канал і надалі стежитиме за ситуацією, тож далі буде. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.